Доброго дня! Слава Україні! У цьому відео я хочу розповісти вам, як створити тест на сайті освітнього проекту «Наурок». Заходимо на сайт «Наурок». Відкриваємо свою особисту сторінку і натискаємо «Створити тест». Відкривається вікно. Заповнюємо назву тесту. Ми будемо створювати тест під назвою «Класифікація світлофорів». Далі обираємо предмет та клас. Також ви можете додати фото, натиснувши ось сюди. Коли все вибрано, натискаємо на «Створити тест». Тепер тест переходить в каталог чернетки, натискаємо «Редагувати». У редагуванні вказуємо опис до тесту. При необхідності можна провести форматування. Також у редагуванні можна зробити тест загальнодоступним, так і приватним. Або дозволити копіювання тексту, або заборонити. Перевіряємо, чи все зроблено вірно, і натискаємо «Зберегти зміни». Додаємо запитання. Вказуємо кількість правильних відповідей, вказуємо бали. В обов'язкове поле вносимо питання, копіюючи з готового тесту. При необхідності можна додати зображення. Вибираємо кількість варіантів відповідей. Зайве видаляємо. Обов'язково вказуємо вірну відповідь. Так, це.
Натискаємо «Створити питання». Перше питання створено, необхідно створити мінімум п'ять питань для тесту. Після створення тесту необхідно впевнитися, що всі питання та відповіді створено вірно. Необхідно натиснувши, натиснути «Опублікувати тест». Ось так все легко. Успіхів та удачі!